На Майдан я попав через декілька днів, як тільки побили студентів. В той момент, на жаль, я був в Польщі, мене не було. І я повернувся назад в Україну, і на наступний день я поїхав на Майдан. І ми стояли з хлопцями, ми базувалися на Грушевського, і вже так я був там постійно, до практично поки було Грушевського. Звичайно, що були перерви там день-два, там в мене мама день було день народження, там день Валентина, я їздив додому на якийсь день-другий, але якби постійно я був там.
Грушевського, які там люди стояли?
На Грушевську стояли дуже різні люди. Стояли бізнесмени, стояли колишні засуджені, стояли дуже різні люди. Росіяни, українці, можливо, я кажу, що ми сотні не хотіли утворювати, але насправді були настільки різні люди, що і не потрібно було цього робити, і, напевно, що і неможливо було цього зробити. Тому що дуже, дуже різний контингент. От, але, слава Богу, ми всі, якби нас єднала одна справа, і тому ми знаходили спільну мову.
Ви розповідали, що Майдан і Грушевського – це зовсім різні речі. Чому?
Тому що в нас не було практично жодної підтримки. Принаймні, ну, практично до кінця, може там в кінці чуть-чуть на нас, як то кажуть, зглянулось. Тому що ми чули, наші лідери заявляли, що на Грушевського провокатори. Зрозуміло, що зараз, напевно, вони поступали по-іншому, коли вони нічого не бояться. А на той момент ми чули сцени, там багато, всі лідери заявляли, що це провокатори, вони від нас відхрещувались. І розумієте, яке це відчуття, коли ти стоїш там, а ти розумієш, що ти нікому не потрібен, крім те, що один другому, так, скажімо, крім побратимів і людей, в принципі. А так ти нікому не потрібен, тебе ніхто не визнає, більше того, рахують провокатором. Було важко стояти.
Коли забрали, вже не було Грушевського, що далі ви робили?
Коли не було Грушевського, всі, звичайно, що перемістились на Майдан. От, ну, у нас, особисто в нас були різні завдання, ми патрулювали території, шукали можливість якоїсь там зброї чи ще чогось. Ну, ми видивлялися різні ситуації, різні можливості, щоб якось боротися. Тому що ми розуміли, ну, розумієте, що люди з одної сторони снайперами, з калашами, у нас немає геть нічого.
А
Звичайно, що були деякі речі були в нас, я не буду говорити що, але було дуже мало.
ви пробували попросити майданівців зброю чи якісь хоча б щити?
Ми знали, що в деяких афганців є зброя, ми це знали, і я знаю, що були і певні підрозділи, які мали зброю. От.